Ну а зараз дуже важлива інформація. Увага, у нас сторінка здоров'я. У прикладі з грецької катаракта означає водоспад. Стародавні греки припускали, що причина зниження зору при катаракті – каламутна рідина між райдужною оболонкою і кришталиком.
Насправді проблема не в каламутній рідині, а в самому кришталику. Причиною катаракти у героїні нашого наступного сюжету став цукровий діабет. Давайте подивимося, після у нас в студії офтальмолог.
Катаракта або помутніння кришталика – одне з найпоширеніших захворювань в офтальмології. Найчастіше воно виникає у літніх людей. Статистика свідчить, що після вісімдесяти років через це захворювання страждає практично сто відсотків населення. Ніна Павлівна – киянка, вже на пенсії. Діагноз катаракта жінці поставили кілька місяців тому. Пані Ніна відчувала, що різко почала втрачати зір. У лічені тижні могла побачити лише останній рядок літер на таблиці в офтальмолога. Як виявилося, причиною захворювання у пані Ніни став не вік, а підвищений рівень цукру у крові.
У меня обнаружили сахарный диабет, но сейчас вот на протяжении четырех месяцев сахар в норме.
Після консультації лікар призначив операцію із зміни кришталика. Пані Ніна ані секунди не вагалася. Попри страх і хвилювання, жінка розуміла, що зір потрібно рятувати.
Мне назначили буквально через два дня операцию одного глаза, и через три недели сделали второй.
На щастя, операція минула успішно. Ніна Павлівна дякує лікарям, що знову може бачити.
Когда ничего не видишь, и открыли тебе глаз, и ты видишь все. Это чувство такое непередаваемое.
У наш час медицина пропонує лише один спосіб лікування катаракти – це заміна власного кришталика на штучний. Утім, чи може повернутися захворювання, які причини виникнення катаракти та які засоби профілактики існують?
Лікаря-офтальмолога Володимира Мельника. Доброго ранку, пане Володимире. От, власне, у нашої героїні цукровий діабет спровокував виникнення катаракти.
Доброго ранку.
А що ще може, власне, спровокувати е, цю хворобу?
Ну, зазвичай катаракта – це вікове захворювання, і, як правило, пацієнти з віком в основному страждають на це захворювання. Але є е, такі хвороби всього організму або, наприклад, хвороби очей, які додатково можуть спровокувати розвиток катаракти в більш ранньому віці.
Наприклад.
Наприклад, ревматоїдні захворювання, цукровий діабет, травми ока можуть спровокувати розвиток катаракти, якісь запальні захворювання очей, такі як увеїт, іридоцикліт, глаукома може бути, має причинно-наслідковий фактор поруч з катарактою.
А скажіть, операція – це єдиний шлях лікування?
Ну, зазвичай, якщо зір погіршується внаслідок катаракти, то покращити зір можливо тільки хірургічним шляхом.
Тобто існують різні стадії розвитку катаракти. Буває, що наявність катаракти ще не впливає на якість зору. В такому разі ми рекомендуємо пацієнтам спостерігатися, а якщо вже дійсно катаракта є причиною погіршення зору, то покращити можна лише хірургічним шляхом.
А, а завжди можна встигнути замінити кришталик? Чи, можливо, є вже така ступінь катаракти, коли вже немає сенсу це робити?
Ви можете навіть показати за своїм от таким експонатом, предметом.
Дивіться, я взяв, я взяв зараз такий е, макет ока і покажу, що таке саме власне кришталик і що в оці мутніше під час,
Можете в руки взяти?
Угу.
опера... під час розвитку катаракти. Оце кришталик, це просто лінза, яка знаходиться всередині ока.
Так. Угу.
І е, метою нашої операції, метою нашого лікування під час цього захворювання є заміна цього кришталика на штучний. І, е,
Він абсолютно буде ідентичний природньому.
Ну, він не абсолютно ідентичний, тобто є функції кришталика, які штучний кришталик не може виконати, такі як, наприклад, акомодація, тобто здатність бачити на різних відстанях. Хоча є моделі вже зараз акомодуючих кришталиків, є так звані мультифокальні кришталики, які дозволяють бачити на різних відстанях пацієнтам.
Угу.
І таким чином е- можна покращити пацієнту зір. Повертаючись до вашого запитання, можу сказати, що катаракта може впливати як на зір, так і може впливати на стан самого ока, тобто на гідродинаміку в оці, може спричиняти інші захворювання, наприклад, такі як глаукома, так звана факогенна глаукома.
Угу. Угу.
І в даному випадку розвиток катаракти може призвести до незворотньої втрати зору тоді, коли вже операція не є ефективною.
Які засоби профілактики цього захворювання?
Ну, зазвичай ми закрапуємо, призначаємо пацієнтам закрапувати вітамінні крапельки для покращення метаболізму структур кришталика і спостерігатися у лікаря.
Угу.
Якщо вже катаракта може вплинути на розвиток інших захворювань, то тоді чекати не потрібно, потрібно зразу оперуватися.
А скільки має коштувати така операція?
Ну, все залежить від того, якими технологіями.
Ну, в середньому.
В середньому вартість операції може коливатися від там, двох, трьох, чотирьох тисяч гривень до тридцяти-сорока тисяч гривень.
А кришталик скільки коштує?
Ну, кришталик, кришталики є різні. От, наприклад, я теж взяв такі макети кришталиків.
Давайте кілька секунд залишається.
Є, <clears throat> є мультифокальні кришталики. От тоді.
Тобто у ціні це скільки? п'ять-шість тисяч?
А, ну, є, є кришталики, які коштують і до двадцяти, і до двадцяти п'яти тисяч гривень.
Зрозуміло.
Тобто тут все залежить від виробника і технології, якої вони виробляються, ці
Дякуємо.
Дякуємо за вичерпні відповіді.
кришталики.
У нас в гостях був офтальмолог Володимир Мельник. Не хворійте, друзі, будьте здорові.